Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну сирну паляницю. Повітряне тісто, хрумка скоринка і багато ароматного сиру. Спочатку готуємо опару. Нам знадобиться молоко, вода, дріжджі та цукор. Воду та молоко кілька секунд підігріваємо у мікрохвильовій печі. З'єднуємо усі інгредієнти, перемішуємо, накриваємо рушником та залишаємо на десять хвилин. Тим часом у окрему ємність просіюємо борошно. Додаємо яйце, сіль, вершкове масло та перемішуємо. Через десять хвилин з'єднуємо опару з мукою і замішуємо м'яке еластичне тісто, спочатку ложкою, а потім руками. Ставимо тісто у чисту ємність, накриваємо рушником та залишаємо в теплому місці ще на одну годину. На великій терці натираємо сир. Додаємо до нього сіль та сушений часник. Перемішуємо. Через годину тісто збільшилось в об'ємі майже удвічі. Ділимо його на дві частини. Розкачуємо паляницю товщиною приблизно один сантиметр. Посередині викладаємо одну половину сиру та з усіх сторін зліплюємо тісто, формуючи мішечок. Перевертаємо його та знову розкачуємо. Товщина паляниці повинна бути приблизно один сантиметр. Форму застеляємо пергаментом та викладаємо паляниці. Змащуємо їх яєчним жовтком, посипаємо сиром та сушеним кунжутом. Ставимо у розігріту духовку та випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Паляниці виходять дуже рум'яні та ароматні. До речі, до такої паляниці можна приготувати дуже смачний сирний суп, рецептом якого я ділилася у минулому відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.